Володька!
Га!
Дай люльку!
Коли? Ми тут з пацанами підлогу в гаражах заливаємо.
Негайно! дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'ять, сто. О, нарешті! Я вже всі сто квадратних метрів цієї трьохкімнатної квартири обійшов. Велика квартира. Слухай, а ми її не дешево продаємо?
Нормально.
А де люлька?
Так ось вона.
Моя люлька, яку я курю. Козацька. Тут подивися, який вигляд гарний. Я хотів селфі зробити.
То що мені назад гнати?
Чекай, є ідея. Маркетинговий хід. Шабля красить козака. І, звичайно, люлька. Ще й квартира ось така. Дівчина зозулька. Все, з чого будуємо дім, вироблено вдома. Свій до свого, по своє. Тільки так в Агора.